Вітаємо! За законом ви зобов'язані забезпечувати безпеку дітей-пасажирів. Автокрісла слід вибирати з урахуванням віку, ваги, росту, розвитку дитини та того, наскільки добре воно поміщається та кріпиться у вашому автомобілі. Автокрісло для немовлят. Тут вказані вимоги до ваги та росту дитини для дитячого автокрісла Evenflo Nurture Max. За законом діти мають їздити спиною вперед як мінімум до двох років. Обов'язково перевірте термін придатності автокрісла вашої дитини. Етикетка повинна бути на спинці, з боку автокрісла або на його основі. Термін придатності більшості автокрісел спливає через шість років після їхнього виготовлення. Якщо термін його дії минув, вам необхідно придбати нове автокрісло. Припиніть використовувати прострочене автокрісло і відправте його на переробку. Автокрісло для немовлят Evenflo Nurture Max. Дізнайтеся, як поводитися з кожною його частиною. Прочитайте посібник користувача та написи на бічних наклейках автокрісла, щоб дізнатися, як ним користуватися. Або знайдіть спеціаліста з дитячих пасажирських автокрісел, який може вам допомогти. Регулюйте ремені безпеки дитини, коли вона буде рости. На автокріслах, повернених назад, ремінь безпеки повинен перебувати на рівні плеча дитини або нижче за нього.
Переконайтеся, що ремені безпеки не перекручені та прилягають рівно. Ремені затягнуті занадто вільно, якщо ви можете їх зім'яти. Це може бути небезпечно. Затягніть ремені сильніше. Ви не повинні мати змогу зім'яти їх. Вони повинні добре прилягати і не м'ятися при натисканні. Правильно, ремені не мнуться при натисканні, а нагрудний зажим знаходиться на рівні пахв. Заради безпеки вашої дитини зніміть чохол з сидіння автомобіля, якщо ви його одягнули раніше. Наявність чохла під дитячим пасажирським автокріслом може призвести до ковзання дитячого автокрісла, що збільшує ризик отримання травм у разі аварії. Ми покажемо вам три способи встановлення автокрісла в автомобіль. Ви можете вибрати один із цих трьох способів. Перший спосіб, який ми вам покажемо, це встановлення дитячого автокрісла без зручної основи. Дитячі автокрісла встановлюються задом наперед, тобто лице дитини буде направлене до задньої частини автомобіля. Це допоможе захистити голову, шию та спину дитини у разі аварії. Обов'язково витягніть ремінь безпеки до упору. Потім повільно відпустіть ремінь безпеки, поки не почуєте звук клацання. Він вказує на те, що ремінь безпеки блокується. Якщо звуку клацання не чутно, повторіть дії ще раз, поки ремінь не зафіксується. Одна з причин, через яку люди використовують автокрісло без основи, полягає в тому, що вона може перебувати в іншій машині. Наприклад, хтось відвіз вас до будинку вашого друга або на прийом до лікаря. Основа знаходиться в іншій машині, але хтось інший забере вас, щоб відвезти додому, а у нього основи немає. Встановити автокрісло в автомобіль можна за допомогою ременя безпеки. Обов'язково встановлюйте автокрісло надійно та відповідно до правил. При правильному встановленні автокрісло не буде рухатися більш ніж на один дюйм з боку в бік і вперед-назад.
Другий спосіб встановлення дитячого автокрісла, який ми покажемо вам, полягає у встановленні основи за допомогою нижніх анкерних з'єднувальних ременів, після чого потрібно зафіксувати дитяче крісло в основі задом наперед. Не менш важливо навчитися знімати нижні анкери, щоб потім правильно встановлювати їх та міцно закріплювати. Третій спосіб встановлення дитячого автокрісла, який ми покажемо вам, полягає у кріпленні зручної основи за допомогою ременя безпеки, після чого потрібно зафіксувати дитяче автокрісло в основі задом наперед.
Обов'язково витягніть ремінь безпеки до упору. Потім повільно відпускайте ремінь безпеки, поки не почуєте звук клацання. Він вказує на те, що ремінь безпеки застебнутий. Якщо звуку клацання не чутно, повторіть дії ще раз, доки ремінь безпеки не зафіксується. Натисніть на основу і тримайте її, одночасно витягуючи ремінь безпеки. Вам потрібно зробити так, щоб ремінь безпеки був якомога сильніше натягнутий внизу, після чого потрібно повернути частину, що залишилася, в натягувач ременя. Не забувайте регулювати ремені безпеки зі зростанням дитини. Щоразу, коли плечі дитини досягають наступного положення ременя безпеки, підтягуйте ремені вгору. Ремінь безпеки повинен бути на рівні плечей дитини або нижче. Якщо дитині потрібно більше місця внизу, перемістіть пряжку ременя. Зверніться до посібника користувача, щоб дізнатися, як замінити ремінь із пряжкою. Коли ваша дитина досягне максимального розміру та ваги, допустимих для дитячого автокрісла, вам знадобиться автокрісло більшого розміру. Наступне ваше автокрісло має бути трансформуючимся. Це норми закону штату Нью-Йорк про утримуючі пристрої для дітей. Всі діти повинні бути пристебнуті та перебувати у відповідній дитячій утримувальній системі під час їзди в автомобілі до досягнення ними восьмирічного віку. Відповідною дитячою утримуючою системою буде та, яка відповідає розміру та вазі вашої дитини відповідно до рекомендацій виробника. Бажаємо всім безпечної дороги додому!